Сьогодні у випуску «Час пік». Востаннє дорожників тут бачили у сімдесят дев'ятому році. Верхньокоропецька громада радіє відновленню автошляхів. Прикордонний звіт – найбільше серед порушників державних рубежів військовозобов'язаних.
З початку дві тисячі двадцять третього року не пропущено через державний кордон на ділянці відповідальності дев'яносто четвертого прикордонного загону близько тисячі шістсот осіб.
Популярні точки, які іноземні курорти обирають закарпатці.
Турція, Єгипет могли бути, ну, Грецію дехто з наших літав, на Кіпр літали, так.
Чергові втрати на Закарпатті. До Ясінянської тергромади надійшла сумна звістка про загибель військовослужбовця, стрільця стрілецького відділення взводу стрілецької роти батальйону Збройних сил України солдата Миколи Тіхомірова. Народився тридцятого жовтня вісімдесят шостого року і проживав в селі Капустяни на Вінниччині, однак є уродженцем села Лазещина Ясінянської громади, де багато років проживав. одинадцятого липня цьогоріч обірвалося молоде життя військовослужбовця біля населеного пункту Первомайське Донецької області. Крім того, сумна звістка надійшла з фронту і для Великолучківської громади. тридцятидев'ятирічний житель Великих Лучок Василь Іваньо загинув десятого липня цього року, захищаючи батьківщину і всіх нас від російських окупантів. Вічна пам'ять і шана героям. В Ужгороді в одному із закладів міста малолітні хлопці розпилили сльозогінний газ дівчині прямо в обличчя. Поліція одразу взяла цю справу під свій контроль.
Наші співробітники ювенальної поліції оперативно встановили особи цих дітей, також встановили їхні родини. Це є причетні до цього порушення двоє чотирнадцятирічних місцевих жителів. Наразі з ними працюють ювенальні поліцейські. Попередньо щодо правової кваліфікації ми вбачаємо в таких діях хуліганство, але наразі ми ще визначаємося з конкретною правовою кваліфікацією цієї події.
Загинув під власним авто. На лінію сто два надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду в селі Чорна Тиса на Рахівщині. тридцятишестирічний місцевий житель на ВАЗі не впорався з керуванням і з'їхав у кювет. Внаслідок Д Т П водія викинуло з автомобіля, після чого транспортний засіб перекинувся на дах і притиснув його. Від отриманих травм чоловік помер на місці. Крім водія, в автівці також перебував пасажир, його односелець, який отримав тілесні ушкодження і наразі госпіталізований до лікарні. У справі призначили експертні дослідження, слідство триває.
Сезон відпусток відчутний на кордоні. Про це запевнили представники Чопського і Мукачівського загонів, які підбили підсумки роботи за перше півріччя року. Пасажиропотік у літній період традиційно збільшується, запевнили спікери. І якщо серед охочих відпочити порушників немає, то серед призовників їх не бракує.
З початку дві тисячі двадцять третього року не пропущено через державний кордон на ділянці відповідальності дев'яносто четвертого прикордонного загону близько тисячі шестисот осіб. З них саме категорія вісімнадцять шістдесят, тобто військовозобов'язані чоловіки, це тисяча сто дев'яносто одна особа. Найчастіше нами виявляються підроблені документи, але ці підроблені документи – це є підробки підтверджених документів на право виїзду громадян України категорії вісімнадцять шістдесят, такі як тимчасові посвідчення військовозобов'язаних, пенсійні посвідчення дуже часто підробляються у нас. Також є довідки від МСЕК, довідки Ел Ка Ка. Дуже часто зустрічаємо підробні штампи консульських установ, які стоять в паспортних документах, люди намагаються по ним перетнути кордон.
По всіх цих випадках відповідні повідомлення скеровують до Нацполіції, аби притягнути винних до відповідальності.
Також було затримано порушників державного кордону в пунктах пропуска у цьому році сто тридцять п'ять осіб, а за минулий рік дев'яносто чотири, що також свідчить про збільшення майже в два рази. Виявлено предметів та матеріалів, що переміщуються з поруш-, переміщувались з порушенням митних правил у сімдесяти шести випадках на загальну суму понад вісім мільйонів гривень. Виявлено зброю у п'яти випадках, в п'яти випадках п'ять одиниць, боєприпасів близько дев'ятисот одиниць, наркотичних речовин понад пів кілограма та психотропних речовин близько десяти кілограм.
Зараз у пріоритеті роботи прикордонників, за словами спікерів, не допустити виїзд за кордон чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років.
Якщо брати статистику за дві тисячі двадцять другий рік, то ми бачимо, що чоловіки намагалися виїхати в основному це з приховуванням в багажниках, конструктивних особливостях транспортних засобів. Всі чули, бачили відео, як намагався в бейбі-боксі виїхати один козак. От, то в цьому році тенденція дещо змінюється. В основному е, люди намагаються підробити підтверджуючі документи, це і довідки В Л К, це і пенсійні посвідчення, е, підробляють посвідчення багатодітних батьків і тому подібне.
Серед частих порушень на кордоні і незаконне внесення осіб у всім відому систему «Шлях», що діє для водіїв, які перевозять гуманітарні або медичні вантажі для Збройних сил України, військових формувань чи населення держави.
Найбільше е, по статистиці е, вносять незаконно це е, Волинська ОВА, Київська, Харківська.
Тому це питання залишається надалі дуже проблематичним.
Зате менш проблематичною стала ситуація з вантажним транспортом на кордонах. Сприяє цьому введений експериментальний проект «Є черга».
Це електронна система. Водій як користувач або власник вантажу, він так само є користувачем, входить в особистий кабінет, вносить в систему дані щодо транспортного засобу, дані по вантажу, дані щодо водія, там саме заноситься повністю його паспортні документи, кон-, прізвище, ім'я по батькові, контактний телефон. На мобільний телефон водій отримує смс-повідомлення, коли він має заїхати в пункт пропуска. Таке повідомлення він отримує за дві години, але до того він бачить, яким він стоїть в цій черзі.
Крім того, «Є черга» дозволяє відтермінувати свій виїзд водію у випадку певних обставин. Прикордонники сподіваються, позитивних зрушень в роботі управлінь буде значно більше. Головне, аби самі ж громадяни цьому не перешкоджали. Обласний госпіталь ветеранів стане доступнішим. Тут встановили сучасний ліфт для пацієнтів з обмеженими можливостями. Про це під час огляду робіт з монтажу ліфта повідомив голова Закарпатської обласної ради Володимир Чубірко. Наразі тривають роботи з облаштування під'їзду до ліфта. Ще кілька років тому з метою покращення надання послуг ветеранам і розширення пакету контрактів від Національної служби здоров'я України щодо закупівлі ліфта голова облради домовився з гетьманом чеського краю Пардубіца Мартіном Нетоліцьким. В результаті край виділив півтора мільйона чеських корун на його придбання.
Ми з технаглядом були того року, обходили, робили попередню підготовку звіт. Значить, вони знайшли документи, служба місцевих доріг в сімдесят дев'ятому році проводився на цих дорогах капітальний ремонт того століття.
Автошлях, який не ремонтували вже понад сорок років, відчув запах свіжого асфальту. Довгоочікуване капітальне відновлення, яке охоплює чотири села, триває повним ходом. У селі Новоселиця на Мукачівщині з'явиться нове покриття у два кілометри. За кілька днів планують закінчити.
Плануємо тут зробити, зробили вже е, сімсот метрів, зробили, коротше, заасфальтували. Суміш поклали на дві тисячі метрів, вже майже все заложили. Ще плануємо е, тут робити три дні. В загальному сім днів виходить робочих. Ми вже тут чотири дні працюємо. Десь біля двадцяти працівників залучені.
Десь біля десятка одиниць техніки.
За новою технологією автошлях буде якісним та прослужить багато років, переконує голова Верхньокоропецької О Т Г Володимир Химич.
Вона знімала, молола, перемолювала старий попередній асфальт, його спеціальним розчином цементно-бітумним склеювала, утрамбовувала. Робилася така подушка десять, робиться така подушка десять сантиметрів, і потім на це ставиться в нове покриття.
Кошти на експлуатаційне утримання шляху виділено з бюджету Закарпатської О В А та з Верхньокоропецької сільської ради.
Завдяки військовій адміністрації обласній, завдяки бюджету нашої Верхньокоропецької сільської ради п'ятдесят відсотків, п'ятдесят відсотків військова обласна адміністрація виділила на будівництво доріг місцевого значення на території Верхньокоропецької сільської ради. Це дорога Чинадієво-Бабічі з під'їздом на Верхній Коропець, в селі Верхній Коропець на Мукачево-Рогатин. Там відрізок між Кучавою та Верхнім Коропцем, який залишився ще два роки назад, не був добудований. Відрізок п'ятсот тридцять метрів зробили. І на дорозі, це від дороги Мукачево-Рогатин до Гандеровиці.
Більше ста кілометрів автошляхів Закарпатська ОВА спільно з громадами відновили з початку року. Ще триває відновлення в кількох районах області. Зокрема, на Берегівщині заплановано відновити покриття і ліквідувати ямковість на ділянці від міста Берегово до села Велика Бийгань. Про це повідомив перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький.
Сьогодні завдяки підтримці закордонних партнерів Закарпатський обласний центр підготовки населення до нацспротиву отримав матеріальні технічні засоби і необхідне екіпірування. Зараз, як запевнив заступник голови Закарпатської О В А Ігор Шинкарюк, працюють над забезпеченням навчального процесу, підготовкою інструкторів і тренувальної бази в межах регіону. Набір на перший курс завершили, наступного тижня розпочинається навчання.
Цьогоріч українці, як і торік, забули про відпочинок на березі Чорного та Азовського морів. На зміну приходять іноземні курорти. Уже другий рік поспіль багато хто вважає, що відпустка не на часі. Втім, після досить тривалого затишшя українці дедалі частіше почали виїжджати за кордон.
Із-за того, щоб оздоровити дитинку, мамочки винуждені йти з дітьми на відпочинок. Ну, на море, звісно, Ко куди може, ко як собі може дозволити, по яким коштам. Перевага завжди йде по кишеню людині. Ну, саме дешевий варіант – це є Болгарія. Все було.
Болгарія популярна не лише доступністю, а й близькістю кордонів. За словами Катерини Феєш, цьогоріч топ п'ять популярних країн – Болгарія, Туреччина, Греція, Хорватія та Чорногорія. Закарпатці зазначають, зараз планують відпустку як за кордоном, так і в межах області.
Я не хочу за кордон відпочивати без чоловіка. Ми ходимо на басейн часто, мала любить ниряти. А на природу поки не їздили, да? А так в основному це басейн наш відпочинок. Або, знаєте, ще можемо поїхати кудись, якийсь маленький зоопарк, показати їй тваринок, або в ліс.
Оскільки маленькі дітки, то нам більше підходить Європа. А для дорослих відпочинок це, звісно, більш східні країни, Дубаї, Туреччина, щось таке, щоб було комфортно для дорослих. Ну, я не вважаю, що Дубаї там чи той же Єгипет дуже комфортні для маленьких діток. Все ж таки вони стресують від різкої зміни клімату.
Грецію.
А чому саме?
Море тепле, тепле море. Сонечко, море, треба перезавантажитися.
Їздили і за кордон, а рідні відпочивали тут в Україні. Турція, Єгипет могли бути, ну, Грецію дехто з наших літав, на Кіпр літали, так.
А чому саме ці країни обирали?
Там, де найбільш, мабуть, розбудо... інфраструктура розбудована і по коштах доцільна.
Попит на екстремальні види відпочинку стрімко падає. Лідирує серед відпочивальників релакс у готелях, на пляжах та екскурсії цікавими видатними візитівками країни. Як зазначає Катерина Феєш, при виборі локацій орієнтуються, звісно, на бюджет та на море, що там знаходиться, адже головна мета відпочинку – оздоровлення.
Адріатичне море, воно е, лікування йде для е, дихательних путей і е, для астматичних захворювань. Ну, наприклад, Червоне море. Червоне море йде для алергічних алергіків, котрі дійсно хворіють діти дуже багато, ну туди добре йти. Плюс, якщо брати Середземне море, це теж, якщо брати, от як Адріатичне море впливає у, Адріа... у Середземне море, теж для профілактики для любого чоловіка, та й любое море хороше для оздоровлення.
Зараз сезон літнього відпочинку у розпалі. Альтернативою морю може стати відпочинок на пляжах озер чи річок. Також доцільно використовувати ресурси Закарпаття. Декілька днів, проведені на чистому повітрі в горах, підуть на користь кожному відпочивальнику.
В Ужгородському замку запрацював середньовічний шоурум стародавньої зброї. У Закарпатському обласному краєзнавчому музеї імені Легоцького завершили монтаж нових історичних реконструкцій, реплік стародавньої зброї в нещодавно відкритій локації. Тут відвідувачі замку зможуть зробити неймовірні фото для всієї родини, селфі і групові світлини з репліками стародавньої зброї. Відтепер ця атракція буде доступна для відвідування на вимогу та відповідальність екскурсоводів.